Так, іду я, короче, на провірку петель на куницю. Вчора провіряв, не було нічого. Вчора ще поставив пару штук. Іду сьогодні провірити. Отам от. Нічого нема, там я установив дві петлі. Включуся вже возле петлю. Так, підходжу я до петлю. Тут теж. Тут нічого. Там тоже. Внизу тоже нічого нема. Там тоже нема на дереві лежачому. Так, ідемо далі. Тут тоже нічого, дві петлі. І отут нічого на цьому дереві. Включуся вже, коли підійду до петлю. Так, підходжу я до петлю. Тут нічого нема. Так. Отут на цьому дереві теж нічого нема. Там тоже нічого нема. Тут тоже включуся вже возле петель. Так, підходжу я до петлі. Тоже нічого. От вона на дереві оцьому, що над річку йдеть. Нічого нема. Зараз я швидко підійду до іншої петлі. Там три штуки. Одна возле одної стоїть, типа, ну, на різних деревах. Так, от одна. Нічого нема. Так. Тут теж нічого. А петля збита. Потім поправлю. Тут теж. Так, включуся вже возле петель. Ось доки я доходжу до петлю. Відео буду я викладати кожен день, коли буду провірки робити. Підписуйтесь, ставте лайки. Так, зараз я акуратно перейду. Так. Нічого нема.
Отам от. Тоже нічого нема. І зараз тут ще одна. На ній тоже нічого нема. Отам. Нічого, включуся вже возле ловушки з наживкою. Короче, отут уже тако багато повалених дерев. Планую ще тут поставити петлі, но чуть-чуть пізніше. Так, я вже бачу здалека, що нічого нема. Ну, підійду, покажу вам. Так. Я вже підходжу. Була куниця. Була ось петля збита. І ця. Да, є навіть волоси, була куниця. Наверно, що кам'яна. Во, збиті петлі, все. Волоси там вам не видно. Да, всі збиті три штуки. І голову качачу забрали. Підходила куниця або тхір. Так, зараз поправлю петлю, включусь. Так, короче, встановив я назад збиті петлі. Не знаю, чого вона качачу ногу не з'їла, а от голову качера вона була вся в крові, короче, вона її забрала. І тут я ще ставив кусочок шиї, тоже нема, з'їла. Да. Це ще може бути тхір підходив. Ну а чого він не попався, дві петлі збив. І все. Ну, короче, всім пока. Провірки будуть виходити кожен день. Пока.